Засинаю і от прям так от підриваюся, і звуки в голові. Це прям цей звук запам'ятався.
Юлія ділиться, щоночі їй сняться події, що довелося пережити 6 жовтня. Розповідає, потрапила під обстріл армії РФ на власному подвір'ї. Коли розвішувала білизну, раптово почула гуркіт.
Страх, взагалі нерозуміння, що сталося.
Чотири касетні снаряди розірвалися прямо у її дворі, каже жінка. Усі її рідні не ушкоджені лише тому, що на той момент були в приміщенні. Ділиться, разом з чоловіком та шестирічною донькою жили у Покровську та вирішили переїхати далі від лінії фронту до одного з сіл Дніпропетровщини, що межує з Донеччиною.
Дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла. Чоловік забіг, він був в гаражі, і потім сусіди допомогли.
Осколки російського снаряда пробили Юлії ліву легеню та роздробили ногу. Гендиректор медичного закладу Сергій розповідає, дві операції жінці зробили у місцевій лікарні, а декілька днів тому у тяжкому стані її перевели до їхнього реанімаційного відділення.
Тут тільки зробили переливання крові, перев'язки і стабілізацію стану. Ми бачимо по Юлії з кожним днем вона краще і краще.
Окрім лікування поранень, Юлія потребує психологічної допомоги. Через струс мозку та сильний шок від пережитого психологи стабілізують її моральний стан, каже Сергій.
Цей страх бомбардувань, на жаль, її переслідує. Всі ці психологічні вади прийдеться лікувати ще довго.
Страшно все одно. Чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди такого не трапилось.
Сергій каже, цього тижня пацієнтку повторно обстежать. Її планують перевести до травматологічного відділення на подальшу реабілітацію. Юлія каже, хоче якнайшвидше одужати, аби повернутися до рідних. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.